Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі кнопочний мобільний телефон Nokia. Будемо його розбирати. Модель 1203. Такий він, бачимо, битий, пластмасовий, без задньої панелі і акумулятора. Як бачимо, містить видиму позолоту. Зараз ми знімемо цю всю пластмасу, глянемо ще саму плату, що на ній є цінного і скільки драгметалів є на платі даного телефону. Розібрав, друзі, нашого телефона. Ось так виходить тут пластмаса, желізо різне. Тут посріблення з кнопок, також є позолота на сріблі, сам екран, ну і сама плата. Плата на золото не сильно багата, но має велику кількість безкорпусних КМ конденсаторів, ось бачимо, які містять платину та паладій, друзі. Ось така платка цікава сьогодні у нас була на обзорі. На іншій стороні бачимо лише посріблення. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.